Мітинг під стінами Кіровоградського Кіровського суду влаштували активісти кредитного майдану. Зо два десятки людей пікетували в підтримку одного з учасників своєї ж організації. Позичальник Сергій Дворняк судиться за власне житло, яке хоче відібрати банк. Помешкання брав у кредит 7 років тому. Позичені гроші віддавав справно, нині ж через падіння гривні платити немає чим. Сума щомісячного кредиту втричі перевищує зарплатню. Разом із ним до суду прийшли такі ж позичальники, як і він. Вони з подібними акціями пообіцяли приходити на судові засідання кожного члену кредитного майдану.
Я брал в гривнах 150, а должен сейчас по нынешнему курсу 500, сколько, 500 тысяч. То есть это, ну, это нереально. Это, ну, как бы с нашими зарплатами. Зарплата осталась прежняя. Я объяснял банк, я говорю, я плачу, сколько могу, ну, дайте какую-то возможность, каникулы. Не хотят абсолютно.
Виселяти в той час, коли йде така девальвація, коли йде таке руйнування гривні, коли доходів взагалі немає у людей і за що їх платити. Практично кожного дня ми зараз до кінця лютого будемо сюди приходити і відстоювати права наших позичальників.